І далі, як і обіцяли, говоримо про реформу у рибній галузі. У нас в гостях Ярема Ковалів, голова Держрибагентства України. За освітою юрист, переконаний, що Україна має великий потенціал розвитку в рибній сфері, але для цього необхідні кардинальні реформи. Про них зараз і поговоримо. Доброго ранку, пані Ярема.
Доброго ранку.
Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку.
Значить, почнемо з того, що Україна, ну, дійсно, начебто багато на водні ресурси. У нас 73 тисячі річок, 40 тисяч озер, 1000 водосховищ, уявіть собі, 400 тисяч ставків і виходи до двох морів. Загалом більше мільйона водойм ми маємо. Але чомусь на полицях магазинів, супермаркетів все-таки в більшості своїй лежить риба, яку ми привозимо за кордону. Розкажіть, будь ласка, чому так і де наша українська риба?
Ну, наша українська риба в водоймах, ви дуже правильно сказали, що, на жаль, у нас більшість риби в українських <clears throat> магазинах, на прилавках – це риба імпортного походження.
Так.
І при цьому 1 200 000 гектарів – це площа водних поверхонь України, це найбільша в Європі площа внутрішніх водних поверхонь. Тому у нас дуже великий потенціал. Що треба для того, щоб цей потенціал розкрити? <clears throat> Перша реформа, яку ми запланували, дійсно кардинально, дійсно революційна, це повне перезавантаження органів рибоохорони. Не буде рибінспекторів, буде новий рибний патруль.
От ви знаєте, ви заговорили про реформу, ми про це підготували сюжет, зараз подивимось, а ви скажете, що з цього так, а що ні. Давайте подивимось, отже, про реформу в цій сфері.
Один судак і кілька пліток, загалом 14 риб. У промисловиків сьогодні не дуже вдалий день. Кажуть, з таким уловом вони не відіб'ють навіть витрати на пальне. Рибалки скаржаться, щороку риби у вітчизняних водоймах менше. Це одна з причин здорожчання риби. Інша – перекупники. Щоб регулювати ціну, в Держрибагентстві збираються впровадити рибні біржі.
Рибалка, який виловив рибу, йде в певне місце, де знаходиться, де його вже чекають покупці, де знаходиться біржа, де знаходяться певні умови для того, де він може цю рибу реалізувати.
В агентстві обіцяють взятися і за браконьєрів. Чорний промисел стрімко зменшує поголів'я риби. Це ще одна причина високих цін на неї. Як наслідок страждає не лише покупецький гаманець, а й державна казна.
Близько 600 тисяч, виходить, нанесли збитки. Це те, що ми виявили. А ще ж скільки не виявлено.
Це йде на мільйони.
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що да. Тобто ближче до цих цифр вже з шести нулями.
Також планують запровадити сертифікат походження риби. Це допоможе боротися із нелегальним промислом. А ловити браконьєрів будуть нові рибні патрулі. В агентстві запевняють, загалом реформи здатні не лише відновити кількість риби у річках, а й знизити її вартість щонайменше на 30%.
От останнє, певно, що найприємніша новина про те, що щось може в нас зменшуватись в ціні. Знаєш, про реформи. Ось ви сказали про відміну
Рибінспекції, але буде новий патруль.
рибінспекції.
Да,
В чому буде різниця?
Буде новий патруль. Як поліція наша. Красиві, на красивих лодках.
ну, нас да, надихає цей приклад.
Човнах.
Відповідно, ми хочемо змінити просто підходи, якісно змінити принципи роботи нашої нового рибного патруля.
Угу.
<clears throat> Ми запроваджуємо нові електронні системи, які допоможуть в тому числі контролювати кількість промисловиків на водоймах.
Угу.
Це дозволить більш ефективно боротися з браконьєрством.
А як швидко зможемо побачити вже в дії ці реформи? Коли зможемо побачити нових патрулів?
Ну, хочу сказати, що набір у новий рибний патруль ми плануємо стартувати наступного тижня. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх патріотів, всіх, хто хоче допомогти нашій галузі навести лад на водоймах, приходити до нас, прийняти участь в наших конкурсах.
Хто не встиг в поліцію, будь ласка.
А ми тим часом дізналися, скільки риби споживають українці на рік, і порівняли ці дані з іншими країнами. В 2013-му, зараз ви зможете побачити це на своїх екранах, по 14 рік з половиною по 14,5 кілограмів риби на рік вживав кожен українець, за рік на 3 кілограми менше, а в 2015-му лише 10 кілограмів.
У 2013 році по 14,5 кілограмів риби на рік споживав кожен українець.
Варто
За рік на 3 кілограми менше. А у 2015-му лише 10 кілограмів. Варто зазначити, що норма споживання риби складає 20 кілограмів на рік. До слова, лідерами у споживанні риби є Гренландія – це 95 кілограмів на рік. Ісландія – 91 кілограм, Південна Корея і Японія – по 67 кілограмів.
Виходить, що ми вдвічі менше риби споживаємо, ніж, наприклад, в світі її споживають.
Ну, але потрібно врахувати, що у нас дуже великий відсоток ринку в стіні. Ми не знаємо насправді, скільки виловлюється риби в Україні. Це одна з проблем, яка теж буде вирішена в процесі наших реформ.
Це знову ж ми повертаємось до браконьєрства все-таки.
В тому числі браконьєрство, в тому числі те, що риба, яка знаходиться на наших прилавках, ми не знаємо його походження, чи вона виловлена браконьєром, чи офіційним рибалкою. Для цього ми збираємося впроваджувати, в сюжеті згадувалося сертифікат походження. Це європейський досвід, це те, що хочемо зробити найближчим часом.
А знаєте, що хвилює Марину? От ми розмовляли коли до ефіру. Значить, є риба, яка продається, яка штучно виведена, а є риба, яка дика, прямо от її в річці піймали. Ну, і ціна, я так розумію, що різна, і дуже різна, ну, тому що дика дорожча, так я розумію.
дуже різно.
І ще один міф про те, що риба, яка виводиться спеціально, що вона, як знаєте, як ці бройлери, яких там показують в страшних сюжетах, коли їх там накачують, те ж саме з рибою роблять. Правда чи ні, що, поясніть цю ситуацію.
<clears throat> Ну, я можу сказати, що більшість риби в світі, 70% приблизно, вона вирощується в штучних умовах.
Угу, спеціально.
Норвегія, яка найбільшим імпортером риби, Греція, Турція і так далі. Це все аквакультура, це фактично вид сільськогосподарської діяльності. Що посіяв чи що зарибив, те восени чи через певний період часу ти можеш виловити.
Угу.
Тому особливого, я думаю, що більшість риби імпортної, яка у нас на наших полицях, вона теж розведена в штучних умовах. Дійсно, в тому числі і сертифікат походження, про який ми згадували, він дозволить забезпечити для людей гарантію того, що ту рибу, яку вони споживають, вона виловлена або в умовах аквакультури. До речі, останні зміни, які ми прийняли в рамках реформування, вони дозволяють вести не тільки аквакультуру в наших ставках, але й марікультуру на частині водойм наших морів.
Угу.
Що це говорить? Це говорить про те, що тепер підприємець, користуючись нагодою, звертаю на це увагу, може взяти в оренду також частину моря і розводити в них ті види риби, як це роблять в більшості країн
Ага.
Угу. І
Європи. І
Пане
заробляти, будь ласка.
заробляти, да.
Ярема, але ж мені здається, що немає такої різниці в Норвегії між штучно виведеною рибою і рибою, яка в диких, ой, в природних умовах, про якість, так, і про ціну.
Як ти про якість скажеш?
А у нас, наприклад, риба дика, вона коштує чи не вдвічі дорожче, ніж штучно виведена, наприклад. І потім про маркування мені б хотілося запитати, як ну, дика риба, зрозуміло, що вона ніби там в природних умовах вирощена, але все ж таки має бути маркування для всіх, для нас в супермаркетах.
Абсолютно вірно ви сказали. Ми зараз вивчаємо найкращий європейський досвід. І хочу сказати, що навіть в деяких ресторанах в Європі, ви, напевно, бачили, що на меню пишуть про те, де ця риба вирощена, чи є там якісь складники, які можуть, <clears throat> ну, на певну категорію людей вони можуть бути заборонені.
Так.
Так? Тому це те, до чого ми прагнемо, те, що буде впроваджено найближчим часом.
Чим корисна риба і чому її взагалі варто вживати зараз в нашому сюжеті?
Морська риба – основне джерело білку, йоду, фтору і фосфору, а ще вітамінів Е, Д, А і жирних кислот омега-3. Такий комплекс добре впливає на стан шкіри, волосся і кісток, серцево-судинну систему і травлення. Але і в прісноводній рибі не менше корисних речовин. Насамперед це фосфор, необхідний для кісток, а також низькокалорійний білок, що легко засвоюється.
Ну, те, що риба корисна, це ми і так з дитинства знаємо. І рибій жир не любимо. А тепер скажіть, рибний четвер.
І рибний четвер пам'ятаємо.
Це пам'ятаю. Марин, ну ти... Ну, що ти прям вирішила розповідати?
Вибачте.
Скажіть, будь ласка, стосовно ось важливої тези про зниження ціни на 30%. За рахунок чого це можна досягти? І чи дійсно це відбудеться, і коли, що найголовніше?
Ну, в Україні фактично не діє система продажу риби цивілізовано, як це відбувається в країнах Європи. Якщо ви знаєте, то в країнах Європейського Союзу є так звані рибні біржі. Це те, що ми хочемо запровадити. Це те місце, де може <clears throat> зустрітися покупець і рибалка, який виловлює рибу так напряму.
Напряму. Угу.
І зменшення кількості посередників – це теж до чого прагнуть наші великі гравці на ринку, наші торгові мережі. Тому, сприяючи цьому, вони впевнені в тому, що також це призведе до зменшення ціни на нашу якісну українську рідну рибу.
Тобто схема така, що представник великого супермаркету може приїхати на біржу і зустрітись безпосередньо з людиною, яка щойно піймала цю рибу, і напряму в неї купити.
Да,
За рахунок цього має знизитися ціна.
абсолютно.
Ну, дивіться.
І ще раз останнє, коли це має все-таки все запрацювати, за вашими підрахунками?
Я думаю, що наступний рік це буде рік, коли наші люди, наші споживачі, рибалки, всі, хто мають відношення до нашої галузі, відчують перші зміни. В першу чергу це буде зменшення кількості браконьєрів, ситуація значно покращена на наших водоймах в зв'язку з запуском нашого рибного патруля.
Угу.
Так а як буде зменшуватись кількість браконьєрів? Тому що ми постійно боремося, ну я це розумію, але ж зараз іде активна боротьба з браконьєрами.
Патруля більше буде.
Як ви їх зменшите?
На жаль, зараз наші діючі органи рибоохорони, наша рибінспекція, вона не виконує належним чином свої функції. Тільки якісно змінивши підходи до роботи, забезпечивши новими матеріально-технічними засобами, запровадивши контроль на водоймах за допомогою, наприклад, дронів. Так? Неможливо в київське водосховище обійти на катерах, які б вони сучасними не були.
Ну так.
Тому найкраща європейська практика запровадження, плюс сертифікат походження, плюс біржі, унеможливлення торгівлі браконьєрської риби, всі ці ряд заходів, вони зменшать кількість браконьєрів на наших водоймах.
Дрон, хто не знає, це такий гелікоптер невеличкий, маленький, з камерою, який підіймається, і, відповідно, можна побачити, що відбувається на водоймі, щоб не їздити по ньому просто так.
Да.
До речі, про це не чув. Цікава ідея. Дякуємо вам, будемо чекати на зміни. І я думаю, що будемо запрошувати вас в гості, бо є про що поговорити. Наші питання відповідав голова Держрибагентства України Ярема Ковалів.